Пола Гоукінз. Дівчина у потягу. Розділ 20. Анна. Середа, 7 серпня 2013 року. Ранок. Я була з дівчатами в центрі для батьків та малечі Ен-Сіті, поряд з машинами-автоматами Starbucks. Коли це сталося? Ми сиділи на своєму звичайному місці біля вікна. Малеча по всій підлозі розсипала конструктор Лего. Бет намагалася, вже вкотре, переконати мене приєднатися до свого клубу. І тут з'явилася Даян. У неї був такий вираз обличчя, така пихатість людини, яка має намір повідомити надзвичайно соковиті плітки. Вона ледь стримувалася, коли намагалася запхати свого візочка для двійнят у двері. «Анно!» – промовила вона з похмурим обличчям. «Ти це читала?» І підняла вгору газету. Я оніміла, побачивши заголовок. Невже Меган була дітовбивцею? Я витріщилася на букви і, як це не безглуздо, розплакалася. Еві злякалася. Вона почала ревіти. Який жах! Я пішла до вбиральні умитися й умити Єві. Коли повернулася, всі розмовляли пошепки. Даян лукаво подивилася на мене і спитала: «З тобою все гаразд, Люба?» Одразу видно, що вона насолоджується реакцією. Я мала піти, не сила було залишатися. Всі дівчата поводилися, наче страшенно занепокоєні. Всі співчували. Як жахливо я, мабуть, почуваюся. Проте на їх обличчях я бачила зовсім інше, майже неприхований осуд. Як я наважилася довірити дитину такому чудовиську? Напевно, я найгірша мати в світі. Прямуючи додому, я намагаюся додзвонитися до Тома, але його телефон перемикає одразу ж на голосову пошту. Залишаю йому повідомлення, щоб зателефонував мені за першої ліпшої нагоди. Намагаюся говорити веселим, рівним голосом. Але я тремчу, мої ноги хиткі, не тримають мене. Газету купувати не стала, проте не змогла втриматися й прочитала історію онлайн. Досить непевна історія. Джерела, наближені до розслідування справи Гіпвелл, твердять, що Меган могла бути якимось чином причетна до вбивства власної дитини 7 років тому. Ці самі джерела також припускають, що це могло слугувати мотивом для її вбивства. Детектив, який розслідує справу, Гаскіл, той самий, хто спілкувався з нами одразу ж після її зникнення, не дає жодних коментарів. Том передзвонив мені. В нього ще були заплановані зустрічі, тож він не міг повернутися додому. Він намагався мене заспокоїти, як належно фиркав, запевняв, що найімовірніше це все дурня.
Тобі ж відомо, що не можна вірити й половині того, що друкують газети. Я не надто метушилася, тому що саме він запропонував, щоб Меган приходила допомагати з Єві. Напевно, він почувався жахливо. І він мав рацію. Це могло бути неправдою. Проте хто став би вигадувати подібні історії? Навіщо вигадувати подібні речі? Не можу позбутися думки, так я і знала. Я завжди відчувала, що з цією жінкою щось негаразд. Спершу мені здалося, що вона надто молода. Однак справа була не лише в цьому. Вона була якась відсторонена, занурена в себе. Не стану брехати. Я рада, що вона пішла. Добре, що здихалися. Вечір. Я на горі у спальні. Том з Єві дивляться телевізор. Ми не розмовляємо. Сама винна. Тільки-но він увійшов у двері, я кинулася до нього. Цілий день готувалася до цієї розмови. Не могла втриматися, не могла ховатися. Вона була всюди, куди оком докинути. Просто тут, у моєму будинку, тримала мою дитину, годувала її, міняла підгузки, гралася з нею, поки я трохи відпочивала. Я постійно думала про ті часи, коли залишала Єві з нею наодинці, і мене нудило. А потім мене охопила параноя. Таке відчуття, що увесь цей час, поки я живу в цьому будинку, за мною спостерігають. Спершу я списувала все на потяги. Всі ці безликі незнайомці, що витріщаються у вікна, дивляться прямо на нас. В мене навіть мурахи по тілу. Потяги – одна з причин, чому я не бажала від самого початку сюди переїздити. Але Том наполіг. Сказав, що втратимо гроші, якщо будемо продавати. Спершу потяги, потім Рейчел. Вона стежить за нами. Зненацька з'являється на вулиці, телефонує у будь-який час. А потім навіть Меган, коли вона була тут з Єві. Я завжди відчувала, що вона крадькома спостерігає за мною. Ніби оцінює, ніби судить, яка я мати, засуджуючи за те, що мені самій не сила впоратися з дитиною. Знаю, безглуздо. А потім пригадую той день, коли до нас заявилася Рейчел і викрала Єві. Я вся холодію й думаю, це вже зовсім не смішно. Тож, коли Том повертається з роботи, я вже вистигла для сварки. Висунула ультиматум. Ми маємо звідси поїхати. Я ні за що не залишуся в цьому будинку, на цій вулиці, знаючи про те, що тут відбувалося. Куди б я зараз не подивилася, всюди не тільки Рейчел, але й Меган. Пригадую все, до чого вона торкалася. Усе, досить. Я сказала, що мені байдуже, чи отримаємо ми добру ціну за наш будинок, чи ні. Ти по-іншому заспіваєш, коли ми змушені будемо мешкати в набагато гірших умовах, коли не зможемо виплатити гроші застави, цілком розсудливо відповів він. Я запитую, чи не зможе він попросити грошей у батьків. У них багато грошей. Але він відповів, що нічого в них випрошувати не збирається. Ніколи в них ані копійки не брав. А потім він оскаженів. Сказав, що більше не має наміру це обговорювати.
Усе через його стосунки з батьками після того, як він покинув Рейчел заради мене. Не слід було мені навіть згадувати про них. Він завжди сердиться. Але я не стримуюся. Такий відчай охоплює, тому що кожного разу, коли заплющую очі, бачу її, як вона сидить за кухонним столом, тримаючи Єві на колінах. Вона гралася з нею, посміхалася, щебетала, проте ніколи не здавалася справжньою. Завжди відчувалося, що вона не бажає тут бути. Завжди здавалося, що вона радіє, віддаючи Єві мені назад, коли самій час повертатися додому. Складалося враження, що їй навіть не подобається тримати дитину на руках. Розділ 21. Рейчел. Середа, 7 серпня 2013 року. Вечір. Спека нестерпна і дедалі стає гарячіше та гарячіше. Вікна квартири відчинені. І відчувається присмак вуглекислого газу, що здіймається від вулиці. Горло болить. Я вже вдруге беру душ. Аж раптом дзеленчить телефон. Я не беру слухавку. Він дзеленчить знову. І знову. Коли виходжу з душу, телефон дзеленчить учетверте. Я приймаю дзвінок. В його голосі паніка, подих задирливий. І розмовляє він якось уривчасто. «Не можу повернутися додому», – жаліється він. «Всюди камери. Скоте? Я розумію, що це дивно. Але мені потрібно десь ховатися, кудись піти, де б на мене не чекали. Ані до мами, ані до друзів я піти не можу. Я просто їжджу вулицями. Так і катаюся, відтоді, як вийшов з поліцейського відділку». У нього перехоплює голос. «Мені просто потрібна година-дві. Посидіти спокійно подумати. Без тих журналістів, без поліції. Щоб ніхто не ставив свої кляті питання. Перепрошую, чи не можу я заїхати до вас?» Я відповідаю: «А вже ж!» І не лише тому, що в його голосі паніка та відчай, а тому, що сама бажаю його побачити. Волію йому допомогти. Я диктую йому адресу. Він запевняє, що за 15 хвилин буде. За 10 хвилин дзвінок у двері. Короткий, різкий, наполегливий. «Вибачте за клопіт», – каже він, коли я відчиняю двері. «Я не знав, куди ще поїхати». У нього зацькований вигляд. Він тремтить, блідий, шкіра липка від поту. «Нічого страшного», – відповідаю я, сторонячись, щоб він міг увійти. Проводжаю у вітальню, запрошую сідати. Приношу склянку води з кухні. Він випиває майже одним ковтком. Потім сідає. Нахиляється. Руки кладе на коліна, голова понурена. Я чекаю поблизу, не знаючи, чи то почати розмову, чи то притримати язика. Беру його склянку, знову мовчки наповнюю водою. Урешті-решт він починає. «Ви вважаєте, що найгірше вже сталося?» – неголосно промовляє він. «Я маю на увазі, що ви так вважали. Я правий?» Він дивиться на мене.
Моя дружина мертва. Поліція вважає, що це я її вбив. Невже може бути гірше? Він розповідає мені про новини, про весь той бруд, що про неї кажуть. Історія для жовтої преси. Напевно, проінформував хтось із поліції про причетність Меган до загибелі дитини. Темна, умоглядна історія. Спроба заплямувати загиблу жінку. Яке паскудство. Це неправда, запевняю я його. Не може такого бути. У нього розгублений вираз обличчя. Він мене не розуміє. Сьогодні вранці мені повідомила детектив Райлі, заперечує він. Відкашлюється. Новину, яку я завжди волів почути. Ви й уявити не можете, продовжує він ледь чутним шепотом. Як я на це сподівався. Навіть мріяв про це, уявляв, який вона матиме вигляд, як посміхатиметься мені, полохливо та проникливо, як візьме мою долоню та притисне до своїх губ. Він розгубився, він мріє, тільки я й гадки не маю про що саме. Сьогодні, додає він, сьогодні я дізнався, що Меган була вагітна. Він починає плакати. Мене також душить ридання. Я плачу через дитину, яка так і не народилася, через дитину жінки, з якою навіть і не була знайома. Увесь жах майже неможливо витримати. Не розумію, як Скотт ще може дихати. Ця новина мала б його вбити, висмоктати все життя до краплі. Однак чомусь він досі тут, живий. Мені не сила ані розмовляти, ані дихати. У вітальні жарко, задушливо, попри відкриті вікна. Чую галас, який долітає з вулиці, поліцейську сирену, крики та сміх юних дівчат, гучну музику з автівки, що проїжджає вулицею. Звичайне життя. Але тут світ закінчується. Для Скотта життя скінчено. І я не в змозі розмовляти. Так і стою, німа, безпорадна, непотрібна. Доки не чую кроки на сходах, знайомий дзвін. Кеті намагається виловити у власній велетенській торбині ключі від квартири. Я одразу ж прокидаюся. Потрібно швидко щось робити. Я хапаю Скотта за руку, він стривожений дивиться на мене. «Ходімо зі мною». Тягну я його за руку, щоб він підводився. Він дозволяє затягнути себе в коридор, сходами нагору до того, як Кеті відмикає двері. Я зачиняю за нами двері спальні. «Моя сусідка», – пояснюю я. Вона може почати ставити питання. А я розумію, що зараз вам не до цього. Він киває. Оглядає мою крихітну спальню. Помічає неприбрану постіль, одежу, як чисту, так і брудну, яка купчиться на кріслі за письмовим столом, порожні стіни, дешеві меблі. Я ніяковію. Таке моє життя. Неохайне, занедбане, маленьке. Не позаздриш. Коли розмірковую над цим, розумію, наскільки смішний маю вигляд. Невже Скотові зараз не байдуже щодо стану мого життя? Жестом пропоную йому сісти на ліжко.
Він скоряється, витирає очі тильною стороною долоні. Він важко дихає. «Вам що-небудь принести?» – питаю я. «Пива?» «Не тримаю спиртного в квартирі», – відповідаю я й одразу ж відчуваю, як червонію від сорому. Однак Скотт нічого не помічає, він навіть голови не підводить. «Можу запропонувати чай». Він знову киває. «Лягайте», – пропоную я. «Відпочиньте». Він скоряється. Скидає черевики, слухняно, мов хвора дитина, лягає на ліжко. Унизу, доки закипає чайник, я теревеню з Кеті. Слухаю її розповідь про нове місце, де можна пообідати в Норткоті, яке вона відкрила, дійсно смачні салати, про нудну нову колежанку на роботі. Я посміхаюся, киваю, але одним вухом слухаю, другим випускаю. Моє тіло зосереджене. Я прислухаюся до нього, до кроків, будь-якого скрипу. Здається уявним, що він у мене у квартирі, у моєму ліжку на горі. Коли думаю про це, у голові паморочиться, ніби у вісні. Нарешті Кеті припиняє розмовляти, дивиться на мене, насупивши брови. «З тобою все гаразд?» – цікавиться вона. «Ти виглядаєш, ніби ти десь в іншому місці». «Я просто трохи виснажена», – відповідаю я. «Недобре себе почуваю. Гадаю, краще піду в ліжко». Вона підозріло дивиться на мене. Їй відомо, що я не пила. Вона завжди знає, коли я п'ю. Однак вона, напевно, вважає, що я саме збираюся спорожнити пляшечку. Байдуже. Зараз не до цього. Беру чашку чаю для Скота. Прощаюся з Кеті до наступного ранку. Зупиняюся біля дверей моєї спальні. Прислухаюся. Тихо. Я обережно повертаю ручку, штовхаю двері. Він лежить у тій самій позі, у якій я його залишила. Руки вздовж тіла, очі заплющені. Я чую, як він дихає. Тихо та нерівно. Він займає майже половину ліжка. Проте в мене виникає спокуса лягти поруч, покласти руки йому на груди, заспокоїти. Натомість неголосно кашляю та протягую чашку чаю. Він сідає. «Дякую», – хрипко промовляє він, забираючи в мене чай. «Дякую за те, що надали мені притулок. Було... Навіть не знаю, як описати. Відтоді, як набула розголосу вся ця історія. Та, що сталася багато років тому? Так, саме та. Ще виникають гарячі суперечки щодо того, яким чином ця історія стала відома пресі. Звичайними стали різні припущення. Пальцями вказували на поліцію, Камаля Абдика, Скота. «Це ж брехня», – кажу я йому. Чи не так? Певна річ, що брехня. Проте вона дає новий мотив. Так в поліції припускають. Меган вбила дитину, через що у когось, вірогідніше у батька дитини, виникає мотив для вбивства. Багато-багато років по тому. Це безглуздя, Однак усі так кажуть, що я сам вигадав цю історію. Не тільки задля того, щоб спаплюжити її ім'я, а задля того, щоб перекласти із себе провину на іншу, невідому людину, на хлопця з її минулого, про якого навіть ніхто не знає. Я сідаю поряд з ним на ліжко. Наші стегна майже торкаються одне одного. А що на це каже поліція? Він знизує плечима. Нічого. Вони запитали мене, що мені відомо з цього приводу. Чи знав я, що в неї колись була дитина? Чи відомо мені, що сталося? Я відповів, що нічого мені не відомо, що все це дурня, вона ніколи не була вагітною. Його голос знову зривається. Він робить ковток чаю. Я поцікавився, звідки вони взагалі взяли цю історію, як вона з'явилася в газетах. Мені відповіли, таємниця слідства. Я гадаю, це від нього, від Абдика. Він довго, знервовано зітхає. Не розумію, чому він розповідає про неї такі жахливі речі. Не знаю, чого він хоче добитися. Він, вочевидь, клятий збочинець. Я пригадую чоловіка, з яким вчора познайомилася. Виважена поведінка, м'який голос, теплі очі. Важко уявити більш не схожу на збочинця людину. Проте його посмішка. Просто обурливо. Як таке надрукували? Мають бути правила. Не можна зводити наклеп на померлих, погоджується він. На мить замовкає, потім додає. Поліції мене запевнили, що не поширять інформацію щодо її вагітності. Допоки, можливо, взагалі нічого не скажуть. Доки не знатимуть достеменно, точно нічого не повідомлять. Доки не знатимуть достеменно? Це дитина не Абдика, каже він. Вони проводили тест ДНК? Він хитає головою. Ні, я просто знаю. Не можу сказати звідки, просто знаю. Ця дитина, вона була моєю. Якщо він вважає, що то його дитина, у нього з'являється мотив, чи не так? Він не перший, хто воліє позбутися небажаної дитини, позбуваючись її матері, хоча вголос я цього не кажу. І у Скотта також з'являється мотив, проте й цю думку я притримую при собі. Якщо він вважав, що його дружина носить дитину від іншого, тільки він не міг її вбити. Його шок, горе. Так не зіграєш. Немає таких талановитих акторів. Здається, Скотт більше мене не слухає. Він не зводить затьмарених очей з дверей спальні. Скидається. Ліжко поглинає його, як сипучий пісок. «Залишайтеся в мене», – пропоную я. «Спробуйте поспати». Він дивиться на мене. На обличчі з'являється щось схоже на посмішку.
А ви не проти? Перепитує він. Це було б... Я був би дуже вдячний. Мені важко спати вдома. І річ не лише в людях, що полюють навколо будинку, намагаючись до мене дістатися. Річ не тільки в цьому. Річ у ній. Вона всюди, я постійно її бачу. Спускаюся вниз, не дивлюся. Примушую себе не дивитися. Проте, коли минаю вікно, змушений повертатися назад, перевіряю, чи не сидить вона там, на веранді. Я відчуваю, як жалять сльози, коли він мені про це розповідає. Їй подобалось там сидіти, розумієте? На тій невеличкій веранді в нашому будинку. Їй подобалося сидіти назовні та спостерігати за потягами. Знаю, запевняю я, поклавши руку йому на плече. Іноді я там її бачила. Постійно чую її голос, додає він. Постійно чую, як вона мене кличе. Лежу в ліжку та чую, як вона кличе мене з вулиці. Увесь час думаю, що вона там. Скотт увесь тремтить. Лягайте, наказую я і забираю чашку в нього з рук. Відпочивайте. Коли я переконуюся, що він заснув, лягаю поряд. Моє обличчя лише в кількох сантиметрах від його лопатки. Заплющую очі та прислухаюся до свого серцебиття, як кров пульсує на шиї. Вдихаю його сумний, затхлий запах. Коли я прокидаюся за кілька годин, його поряд уже немає. Четвер, 8 серпня 2013 року. Ранок. Відчуваю себе зрадницею. Він пішов лише кілька годин тому, а я ось вона, прямую на зустріч з Камалем, щоб ще раз зустрітися з чоловіком, який, на думку Скотта, убив його дружину, його дитину. Мене нудить, чи то слід було розповісти йому про власні плани, пояснити, що роблю це лише задля нього. Тільки я не впевнена, що я роблю це заради нього. І плану у мене насправді немає. Розповім дещо про себе. Ось і весь план на сьогодні. Розповім щось із реального життя. Зізнаюся, що хотіла дитину. І подивимось, можливо, якось спровокую його на неприродну відповідь, будь-яку нетипову реакцію. Побачимо, куди така стратегія мене заведе. Стратегія провалюється. Він починає ставити питання про те, як я почуваюся, коли востаннє пила. У неділю, відповідаю я. Чудово, насправді чудово. Він складає руки на коліна. Маєте чудовий вигляд. Він посміхається, і я не бачу в ньому вбивцю. Дивно, чого ж мені здалося минулого разу? Невже примарилося?
Минулого разу ви питали мене, з чого я почала пиячити. Він киває. Я була пригнічена, починаю я. Я намагалася завагітніти. Не змогла. І це мене пригноблювало. Тоді все й розпочалося. І відразу ж виявляю, що знову ридаю. Неможливо протистояти доброзичливості незнайомців. Тих, хто дивиться на тебе, хто тебе не знає, хто каже тобі: усе буде гаразд, що б ти не зробив. Ти страждав, тобі було боляче, тож ти заслуговуєш прощення. Я довіряюся йому і забуваю. Укотре, що тут роблю? Я не слідкую за його реакцією, не вдивляюся в його очі, намагаючись побачити натяк на провину чи то підозру. Дозволяю себе втішити. Він люб'язний, розсудливий. Він говорить про стратегії, які допомагають подолати нещастя. Нагадує, що на моєму боці молодість. Тож, напевно, стратегія не провалилася, оскільки я залишаю кабінет Камаля Абдика веселішою, з надією в серці. Він допоміг мені. Сиджу в потягу, намагаюся пригадати вбивцю, якого в ньому побачила. Але я більше його не бачу. Я намагаюся розгледіти в ньому чоловіка, який здатен вдарити жінку, розтрощити їй череп. Перед очима постає жахливе ганебне видовище. Камаль з його чутливими руками, його манерою заспокоювати, його шиплячою вимовою, у протилежність велетенському, кремезному Скоту, такому несамовитому відчайдуху. Доводиться нагадати собі, що теперішній Скот не той Скот, яким він був раніше. Доводиться нагадувати собі, яким він був до всього, що сталося. А тоді доводиться визнати, що я не знаю, яким був Скот до всього, що сталося. П'ятниця, 9 серпня 2013 року. Вечір. Потяг зупиняється на семафорі. Я роблю ковток із холодної бляшанки джину з тоніком. Дивлюся на його дім, її веранду. Я добре впоралася, однак потрібно було випити. Спиртне надає хоробрості. Я їду побачитися зі Скотом. Але передусім мені потрібно оминути всі небезпеки Бленгейм-Роуд. Тома, Анну, поліцію, журналістів. Тунель під колією із уривками жахливих спогадів про кров. Але він попросив мене завітати. Я не змогла відмовити. Вчора поліція знайшла маленьку дівчинку. Те, що від неї лишилося. Її було поховано на фермі, неподалік східного узбережжя. Саме там, де поліції й указали. Сьогодні про це писали всі газети. Поліція розпочала розслідування смерті дитини після того, як були знайдені останки тіла в саду поряд з будинком неподалік Голгема, на півночі Норфолка. Тіло було знайдено після того, як поліцію під час проведення іншого розслідування загибелі Меган Гіпвелл із Вітні повідомили про можливе вбивство. Тіло самої Меган було знайдено в Корлі Вудс минулого тижня.
Коли вранці я побачила ці новини, одразу ж зателефонувала Скотту. Він не відповів. Я залишила повідомлення, висловила співчуття. Удень він передзвонив. «З вами все гаразд?» – запитала я. «Не зовсім». Голос п'яний. «Співчуваю. Вам щось потрібно?» «Мені потрібна людина, яка не стане дорікати. Я ж тобі казала». «Перепрошую?» Сьогодні у мене весь день сиділа мама. Вочевидь, вона давно все знала. Щось не так у цій дівчині, чогось бракує, ані родини, ані друзів. Звідки взялася, невідомо. Дивно, чому вона мені ніколи нічого не казала. Дзвін розбитого скла, лайка. «З вами все гаразд?» – допитувалася я. «Ви можете приїхати?» – запитав він. «До вас? Так. Я... Поліція, журналісти. Я не впевнена. Будь ласка, мені потрібна компанія. Людини, яка б знала Меган, яка б її любила. Людини, яка не вірить усім цим...» Він п'яний, я це зрозуміла, проте однаково погодилася. А тепер сиджу в потягу, також випиваю. Розмірковую над тим, що він сказав. Людини, яка б знала Меган, яка б її любила. Ми взагалі не були знайомі, і я не впевнена, що вона мені подобається. Я якомога швидко допила першу бляшанку, відкоркувала другу. Виходжу у Вітні. Я частина натовпу тих, хто в п'ятницю ввечері поспішає додому. Лише чергова рабиня за зарплатню серед гарячих стомлених мас, які тільки й чекають, коли опиняться вдома. Сядуть на вулиці з прохолодним пивом, повечеряють із дітьми, раніше ляжуть спати. Можливо, уся справа в Джині, але мені важко описати, наскільки приємно бути підхопленою таким натовпом, коли всі перевіряють телефони, перетрушують кишені, шукаючи білети. Я немов повернулася в минуле. В наше перше літо, коли ми оселилися на Бленгейм-Роуд, коли я щовечора квапилася додому, відчайдушно воліла спуститися сходами, потім геть з вокзалу, майже бігла вулицею. Том працював удома. Не встигала зайти в дім, як він знімав з мене одяг. Навіть зараз від цих спогадів я посміхаюся, сподіваючись на зустріч. Коли мчалася вулицею, щоки палали. Я навіть кусала губи, щоб припинити посміхатися. Дихання прискорюється, коли я думаю про нього. І точно знаю, що він рахуватиме хвилини до моєї появи. Цими днями в мене настільки забита голова, що я забуваю хвилюватися через Тома та Анну, поліцію та фотографів. Навіть отямитися не встигаю, як я стою біля дверей Скота. Тисну на дзвоник. Двері відчиняються. Я відчуваю збудження, хоча й не слід. Проте провини не відчуваю, тому що Меган виявилася не такою, як я вважала. Вона не та вродлива, безтурботна дівчина на веранді. Вона не любляча дружина. Вона навіть не гарна людина. Вона брехуха, ошуканка. Вона вбивця.